Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі невеличкий камінчик. Ой, і так, давайте перейдемо до фізичних розмірів відразу. І так, у нас тут 198 на 52 з однієї сторони, 51 з іншої, тут посередині у нас теж 52, 53 майже. Товщини в середньому 21. Ну, тут по краям теж 21, тут 22. Отакий камінець. От кірка. Тут теж кірка. Колір жовто-зелений з такими рожевими плямами. Плями такі схожі на чарліка. Трошечки камінь взагалі трошечки схожий на чарліка. Ну, це не чарлік, це япнат, якщо що. <laughs> І навіть тут є такі от, типу як пузирки, як у Кембріан Гріна. <laughs> Такий цікавий гібрид японський. І так, що у нас по <clears throat> наступним характеристикам? У нас камінець твердий, камінець в районі п'ятерочки. Я зараз бистресенько вам покажу, як він працює. Наведу трошечки суспензії небагацько. Я тут трошечки пластину замочив. Пластина 1200 потерта. І так, японська бритва. Five Star. Ну, тут, в принципі, як завжди, що називається. Всі япнатики працюють изумительно. Мало води, відразу висохло. І так, дивимось, слухаємо роботу. Характерний свист при роботі.
Камінець вузенький, але працювати на ньому абсолютно зручно, без проблем. Я на ньому цю бритовку вже підточував. Точиться шикарно, точиться легко, без проблем. Бритовка доводиться дуже швидко. Все дуже просто. Ну, в принципі, кому як. Так, помить кромочку трошечки промить. Рушничком протрем. Так, хто не вміє цього робити, не повторюйте. Ця процедура досить небезпечна. Тим більше на камеру. Так, волосинку треба подовшу трошечки взяти. Так, я завершив роботу досить на густій, ну, на такій густенькій суспензії в сантиметрі від точки утримання, ріже зверху, будь ласка, знизу.
Це поправивши на долоні 3 секундочки. На ремінці, якщо пройтися, то бритва готова до гоління. Камінець невеличкий, шикарний, бюджетний. Ціна питання 100 доларів або еквівалент там по курсу хай 3700 гривень. От такий от цікавий камінець. До речі, камінець назви не знаю, шахти не знаю. Абсолютно, це, в принципі, це не важливо. Каменя є характеристики, які підходять для заточки клинкових бритв, тобто для заточки доводки. Знову ж таки, діапазон роботи, так як я говорив раніше. Можна починати після 1000, але я все-таки рекомендую йти на япнат, щоб швидше це все було, після мінімум 5000 гріт синтетики, там, чи Шептон, чи Наніва. Ви завершили роботу на синтетику, 5000 гріт, Наніва чи Шептон. Навели одну порцію суспензії, попрацювали, зачистили все після синтетики, ще одну порційку навели, попрацювали, довели. Можна навіть, я ж кажу, можна навіть завершувати на суспензії. І ви там вже будете регулювати густину суспензії під свою шкіру, тобто досягаючи тої оптимальної гостроти, яка вам потрібна. Тобто шукати баланс між гостротою і комфортом, це вже справа особиста, під кожного своя ця баланс. Тому, в принципі, я ж кажу, зменшуючи густину суспензії, ми досягаємо більшої гостроти, там можна виходити на чистий камінь, але на чистому камені ми затримуємося недовго, бо буде оверхон. Все, дякую за увагу. Залишу контакти свої в описі. Зв'язуйтесь, задавайте питання додаткові, кому що цікаво. Я відповім, думаю, максимально детально і максимально вичерпно. Дякую за увагу.